Друзі, всім вітання! Отже, в нас чергове оновлення асортименту. Я писав про нього в Телеграмі. Хто бажає, в описі буде посилання, підписуйтесь на наш Телеграм, також на YouTube підписуйтесь, ставте лайк, буду дуже вам вдячний за це. Отже, це у нас Golf 7 модифікації Alltrack, в такому шикарному чорному металіку кольорі, з пробігом 219 тисяч, з всією історією на офіціалі, є всі сервісні протоколи, їх потім покажу. Також був вже сервіс по ГРМу, замінено весь комплект. Отже, встановлена в нас тут вже dq381 семиступенева коробка автоматична, 2-літровий дизельний двигун на 184 кінські сили, дуже потужний, динамічний, повний привід через муфту haldex виконано. Також тут дуже класна комплектація, до неї вже пізніше підійдемо в салоні. Як бачите, доставили таку планку ледівську в Швеції. Також тут максимальна фара. Бачите, ходові вогні всі включені, бо буває, що тільки один з них світить. Тобто тут встановлені максимальні блоки управління. Крім того, ще є омивач і протитуманка. З асистентів маємо фронтальний асистент, випередження зіткнень, Distronic, адаптивний круїз-контроль. Також є превентивна безпека в салоні. Окрім цього, також є круговий парктронік 360 і функція парк-асисту, тобто автомобіль сам себе запарковує. Alltrack – це в першу чергу про кліренс. Від виробника заявлено 17 см. Також тут розбірний передній бампер. В разі пошкодження, щоб ви по деталях його замінили, а не весь. Всіх Alltrackів також сірі дзеркала, відрізняються від кольору кузова. 17-го радіусу у нас диски радіусу з хорошою літньою резиною. Також у нас, як бачите, по склі задній ряд затемнений сильніше, передній в межах допуску. Це в нас напил заводу. Позаду також Full LED фара, такі ходові вогні ледівські. Автомобіль, до речі, 2018 року, четвертий місяць реєстрація та виготовлення. Отже, маємо складний форкоп позаду, також є задня камера.
Багажник вручну відкривається. Тут є шторка. Також є крута дуже опція в автомобілі. У нас є панорама. Окрім того, значить, віддали оригінальний коврик. Є накладка на завантажувальній зоні. Форкоп складається. Окрім того, тут в нас є люк в спинках заднього ряду. Можна щось довше поставити, чи сноуборд, чи лижі. Отже, аптечка, жилетка. Тут в нас комплект доклейки або домкрат. Ну, швидше всього, тут домкрат, бо в нас є докатка. Зараз я її покажу. Отже, докаточка. Також є складання заднього ряду з багажника. Всі вікна 18 роком, все в оригіналі. Зараз покажу вам задній диван. Салон тут шкіра з тканиною. Нічого не потерто, не задерто. Є також підлокітник. В картах у нас є підсвітка, але вона не ambient, звичайна. Водійська карта так виглядає. Є електрорегулювання, підігрів зеркал без складання. Отже, сидіння тканина з алькантарою, водійське має функцію масажу. В такому воно стані. Значить, з стандартних опцій це датчик світла, датчик дощу, зеркало безрамкове з автозатемненням. Також встановлена у нас тут топова мультимедійна система. Зараз ми її запустимо. З функціоналу тут у нас є CarPlay дротовий. Активований він вже. Також є в нас точка доступу в машині, навігація, карти України. Зараз треба їй трохи часу.
Окрім цього, як я казав, вже точка доступу, плюс підключення SD-карти, Bluetooth. Також в Alltrack є вибір режимів руху з offroad режимом. Камера заднього виду, парктронік круговий. Можна його звідси запустити. Ну, він коли побачить перешкоду збоку, то буде малювати як круговий його. Також є функція парк-асисту. Ручник електричний, автохолд. Отак виглядає важіль коробки. В клімат-контролі також встановлена у нас тут вебаста, можна управляти через меню клімату, встановлювати по таймерах її, прямий запуск робити. Також вона працює як на обігрів, так і на вентиляцію літом. Дуже кльова функція. Є підігріви сидінь передніх, також пряма кнопка запуску Webasto з салону. Клімат двохзонний тут. З таких налаштувань, до речі, мультимедіа рухами керується. Так, маємо цифрову панель приладів, теж велика рідкість на Alltrack, з виведенням навігації сюди. Також є різновиди різного меню. Отже, є також у нас підрульові пелюстки, перемикання передач, стан керма, покажу вам. Webasto йде з пультом. Також є два ключі до автомобіля. Отже, напевно, давайте до сервісної історії перейдемо. Також бардачок охолоджується, виходи на мультимедійні карти. Отже, по сервісних протоколах тут є повністю вся історія. Там така доволі груба кількість сервісних протоколів. Я вам покажу останні. Значить, це у нас на 217 я останній заїзд 31.03.25 року. Також на 192 тисячі 23 року. І всі решта там також є. При огляді зможете передивитися. Так, не показав вам ще цієї сторони пасажирської.
Дверна карта пасажира. На порогах накладки alltrack. Сидіння пасажира. Друзі, кого зацікавив такий автомобіль, ми знаходимося біля Львова. Приїжджайте на тест-драйв, огляд, можливий підбір фахівцем або огляд на офіційному сервісі. Всім гарного дня!